Вітаю вас, дітки, на занятті з ліплення. А тему нашого заняття ви узнаєте, відгадавши загадку. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельці ховається цей маленький добрий Павлик. Хто це, діти? Звісно, равлик. Так, сьогодні ми будемо ліпити равлика. Равлик – це маленький мандрівник з будиночком, який повзе повільно-повільно. На його спинці справжній будиночок. Це мушля, в якій равлик живе і ховається, коли лякається або хоче відпочити. Равлик має м'яке тіло і довгі вусики, на яких є очі. Він рухається повільно, залишаючи за собою тоненьку слідинку, слиз, який допомагає йому ковзати. Равлики люблять вологу та затінок. Їх можна побачити після дощу або в саду, де багато травички та листя. Вони їдять рослини, овочі, іноді навіть фрукти. Равлики дуже тихі та мирні, вони нікого не ображають. Приступаємо до роботи. Нам знадобиться пластилін, в мене повітряний, але можна брати будь-який, та дощечка. Спочатку із пластиліну зеленого кольору ми скочуємо кульку та ковбаску. Це буде голова та тулуб равлика. З'єднуємо ці дві деталі між собою. Потім скочуємо довгу ковбаску із пластиліну коричневого кольору та скручуємо її у равлик. Це буде мушля, будиночок нашого равлика. Поєднуємо ці частини. Далі робимо вусики, або їх ще можна назвати ріжки, бо вони ростуть вгору, та очі. Далі робимо щічки та посмішку. І наостанок на кінчики вусиків ліпимо жовті кулечки, а на будиночок кріпимо жовті кружечки. Ось такий веселий равлик вийшов у мене. Зліпіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!